Зараз знаходжуся коло обеліску героям за свободу і незалежність нашої Родини тисяча дев'ятсот першого — сорок п'ятого року. Вічна пам'ять, дорогі герої, розстріляні німцями. От такий красивий обеліск у нас. От, дуже гарний. І імена. Навіть знайшла моєї баби Марії, знайшла брата ім'я. От. Будемо почитати. Вічна ваша пам'ять, дорогі герої. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Я думаю, зносить його ніхто не буде, тому що це неправильно. Всі імена. Ми колись раніше приходили сюди служити служби. От, зараз, звісно, трошки це все виглядає недоречно. Ми раніше убирали тут постійно. Тут лежать герої. На жаль, бачу, ніхто не прибирає. Ну, може, прийдуть, повбирають. Забувати їх не потрібно. Це неправильно з нашої сторони. Хто забуває людей, які поклали свої голови за наше життя. На жаль, не побачила я тут, як раніше, квітів. Не побачила я тут такої краси, але я зайшла і вклонилася цим людям, тому що вони віддали життя за нашу свободу від фашистів. Вони воювали. Тут, мабуть, є люди не тільки з села, а тут є герої, як колись розповідали, приїжджали раніше <clears throat> на дев'яте мая. Багато ветеранів, людей приїжджало з Запорожжя, Навіть із Росії приїжджали і говорили, що тут, в цьому селі, загинув там чи брат, чи дядько, чи батько. Отакі навіть були люди, які приїжджали на дев'яте мая постійно до нас в село. Отут напроти колгоспу постійно були концерти, був їх спомин. Ми служили з батюшкою службу, а потім був святковий концерт, присвячений дев'ятому травню. Так. Низький уклін вам, дорогі брати і сестри, які пали за наше життя. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Вічна ваша пам'ять. Світла ваша пам'ять і низький вам уклін за наше життя.